Всім привіт! Сьогодні друге червня. Е, так, у нас сорт Скала, середньопізній. Ось так от він виглядає. Саджанці фріго. Гарна форма, колір гарний. Косточки такі темненькі, необично. Так от вида, камера передає, що косточки темненькі. Солодкий сорт, кислоти немає. Отакі от гарненькі кісті. Уже навіть чуть-чуть перезріла ягода, бо не було часу знімати. Да, він більш середньопізній, він якби не пізній. Смачний гарний сорт. Така витягнута ягода. Я люблю такі форми ягід. Вони завжди в лоточку гарно лежать. Це, це вже, бачите, після дощів навіть погнило, бо не обробляє. Отакі от ягідки. Саджанці плануються бути десь приблизно на перше серпня готові. Сорт Скала. Так, зараз підемо далі, подивимось на другі наші новинки, які ми взяли в свою колекцію. Гарний сорт. Плюс ще й смачний. Тому кого цікавлять саджанці, пишіть на Viber. Всім відповім. Так, ідемо далі. Так, це у нас сорт Аура або Флаголаура. Отак от виглядає. Зразу видно, що він промисловий, ягоди перезріли. Перезріли ягоди. Це я позалишав, щоб і попробувати. Ми вже його їли. От все чудово. Гарний смак. Ну, по сахару Клодія чуть-чуть більше. Чуть по сахару. Ну, це покаже вже другий рік.
Так от виглядає. Після дощів сахар не потеряв. Ну, це молоденькі кущики, нагрузки нема великої. Тому сахара буде хватати. Отак от вона виглядає внутрі. Це квітконоси ми удаляли лишні, щоб було менше нагрузки. Листочок такий жирний, я люблю кусти, коли листки жирні. Не так грибкові хвороби на них нападають. Так, де це ще в нас тут кісті? А ось внизу. Тоже продовгувата форма ягоди. Тоже семечка темна, кабура. Семечка темна. Форма, так як у скали, продовгувата. Мені нравляться сорти, які ну, така форма. Форма довгенька. Це сигнальні ягоди фріго з Італії. Це так, вас залишили, щоб відео зняти і, і посмакувати ягоди. Так, ось ще у нас кість. Кість. Тоже гарно виглядає. Гарна ягідка. Будемо розмножувати. Ці новинки будемо також, попробую хоча б по одному рядку в теплицю засадити, щоб ми побачили весною, як вона себе поводить, коли починає плодоносити вона. До речі, це білокрилка вже почала нападати на кусти. Це вже треба буде ягоду зібрати і обробити. Тому що, ну, вона зараз буде переносити всякі грибкові хвороби на листок. Їй достатньо білокрилці, е, скажімо так, вони це сисущі, і виходить, вони роблять в листку рана, і сюди заходить гриб. І тоді листок. В першу чергу це мучниста роса е, страдає полуниці. Якщо трипс і білокрилка працюють по листку, то в першу чергу це буде мучниста роса. От. Так як що в мене тут е, садки рядом, вони особо не обробляються, і на садках вже мучниста роса. От, тому спори мучнистої роси літають.
Жалко, що не видно, як літає білокрилка. Ну, в общем, є вона. Є її вже достатньо. Ось отак от ще Флаголаура. Цікавий сорт теж. Так, Клодія. Ягода перестигає, це ось вже Клодія у нас. От такої формочки. Саджанці чуть-чуть менші були за ауру. Але все одно нам вона показала. Ягода дуже блискуча. Така вона тонко витягнута. Тонко витягнутої форми. Джусі так само такої форми. От, але смаки різні, різні смаки. Джусі така вона більш плотніша, як, як Сандра. Така плотність, як у Сандри. Теж якийсь такий мультифруктовий смак в Джусі. Так, а в Клодії, ну, обичний такий якийсь клубничний. Теж якась є легенька нотка, ну я ще не поняв, якої нотки, ну, цікавий, цікавий сорт теж. Аж даже цікаво, як буде на другий рік. Ну, по сахару Клодія на першому місці з цих новинок. Ну, може бути і за те, що менше ягід на кусту. Тому на це теж не надо, не потрібно звертати увагу. Кислинок немає ні в Аури, ні в Клодії, ні в Джусі. Сабріна новинка пізніше. Будуть ягоди, бо там пізня посадка фріго. Пізня посадка. Так, де це ще? Клодія. Ну, так от. Сигнальні ягідки. Клодія. Ягодки вже поперестигали. Не було як знімати, тому що збор ягід, збір ягід іде на відкритому ґрунті. Там в Людмили конець на відео, то в неї цього року двохрічні кущі по, по сорту Клодія, то там вже буде видно, яка там нагрузка більш-менш. От листочок теж такий жирнуватий, не тонесенький. Так, отак от виглядає Клодія. Е, смачний сорт, теж рекомендую. Даже соковитий, якщо так, це ми зараз, це ось у нас зараз Джусі. Е, якщо Джусі, вона така, я ж кажу, як плотненька, як Сандра. Ось такі от Джусі, теж така тоненько витягнута ягода.
Щось дуже рядом з, з Сандрою. Дуже рядом. Така от витягнута теж ягідка. Теж кущики були невеликі. Лишні цвітоноси пообривали. Теж листок такий жирнуватий. Я люблю такі сорти. Бо де тонкий листок, там грибкові хвороби швидше проявляються. Так, і це теж у нас Джусі. Так, шукаю, бо ми вже трошки з'їли. Отак от є ягідка. Трошки з'їли вже і на кісті мало. А це, думаю, відео знімлю, тому що треба все зібрати, бо перестигає. Да, Джусі, бачите, ще більш витягнута ягода. Ще більш витягнута, ніж Клодія і Флаголаура. Така прикольненька ягідка. Ну, все, дощі були, то в принципі ці всі сорти нормально. Не порозкисали нічого. Поки що, поки що мене все устраює. Ось ще. Плюс-мінус Флаголаура, Клодія і Джусі разом почали плодоносити. Я особо так не звертав уваги, але це плюс-мінус однаково. Але на другий рік може бути ситуація зовсім друга, так як нагрузка по кожному кущу може бути різна. І де менше, в общем, де менша нагрузка, там швидше буде ягода наливатися. Отак от. Така длинненька-длинненька. <laughs> Прикольні ягідки. Не знаю, камера так передасть, що вона длинна. Ну ось, на, на три пальці. Длиннесенька. Пустоти в неї нема. Да, мені чи на Сандру більш смакує. Так, сорт Доміно пізніше буде, ще тільки цвіте сорт Доміно. І Сабріна. А, зараз ще на Лючію. Зараз ще на Лючію зайдемо. Так, це у нас сорт Лючія.
Багато хто вже знає за неї. Смачний сорт. Середньопізній. Блін, сонце вийшло, вже не буде видно ягоди. Ну, за неї вже всі знають. Смачна, плодоносить дуже гарно ця ягода. Ну, тому форма цікава в неї. Так, де це знайти її? Форма, форма, форма. Так, вона ще де-не-де зелена. Ну, на, на цих молодих саджанцях трошки форма відрізняється від другорічки. Ну, вона вся така, да, довга. Буває довго приплюснута. От, в другій річці форма по-другому виглядає. Сорт дуже смачний. Дуже смачний. Ну, конкуренцію по другим сортам дає, звісно, конкуренцію. Зараз зробимо тіньочок. Отак от. Сорт Лючія. Отакі дуже довгі ягодки. Це сигналочки на сорту Фріго. Єдиний мінус цього сорта — дуже швидко нападає мучниста роса. От, і якщо завчасно не обробити від тріпса і білокрилки, це, можна сказати, сто процентів листок почне крутити. сто процентів почне крутити. Вона вже мучниста роса вже в мене є на цьому сорті. Ось, бачите, листок скрутило. Це вже перші признаки мучнистої роси. Як можна її замітити? Отут, бачите, вон білий такий нальотик. Це вже мучниста роса. Ось видно його. Ось. Наче як хто притрусив мукою. Оце мінус цього сорту. А так він по смаковим, по нагрузці ягід, ну, просто крутий сорт. Ну, один мінус, що дуже швидко починають хворіти листки. Якщо вчасно не обробити, ось, видно, мучниста роса. Ось.
То ця мучниста роса е, просто листок вбиває, він скручується і потім уже починає погибати цей лист і не виконувати свою, свою функцію. Тому вже всі кущики, оці молоді на фріго, вони вже всі вражені мучнистою росою. Ось бачите, як виглядає, скрутило листочок. Ну це не завжди лист скручує, може нехватка води скручує листок. Можливо бути і грибкові хвороби по кореневій системі, що коренева система не може подати води листку. От, ну, в основному це крутить мучниста роса. Отак от виглядає. Да, оце такий єдиний мінус по лючії. Лючію також хочемо попробувати в теплицю. Подивіться, як вона себе там виглядає, як буде там по мучнистій росі, може її там буде менше в теплиці. От. Ягода гарно виглядає і смачна. Дуже смачна ягідка. Двохрічні кущ-, кущики виглядають ще красивішими. Бо це сигнальні ягоди, вони чуть-чуть не, не, не такої форми, як на двохрічних кущах. Цей сорт у нас вже був два роки. Ми його потім удалили, не було де далі новинки садити, і цей рік взяли ще сто штук фріго з Італії, щоб ми його ще могли попробувати в теплиці. Да, сорт смачний. Питань нема. Но питання до мучнистої роси. Тому в кого цей сорт, заздалегідь обробляйте. Заздалегідь обробляйте, щоб не було мучнистої роси. <clears throat> Тому всім хороших урожаїв.
Підписуйтесь на канал. Далі будуть ще відео. Далі покажемо Сабріну, новинка. По-моєму, двадцять другий рік, якщо не ошибаюся. І Доміно. Ну, Доміно десь двадцять перший рік, по-моєму, новинка, чи двадцятий. Я вже не пам'ятаю. От, тому далі відео ще буде. Всім до зустрічі. Пишіть коментарі. Пишіть, в кого яка обстановка по білокрилці, хто чим бореться з білокрилкою. Цікаво послухати. Тому що я кожного року стараюся якісь нові препарати використовувати по білокрилці і трипсу. Тестірую. Тому пишіть, хто як бореться з білокрилкою. Білокрилкою і мучнистою росою. Цікаво послухати. Все, всім до побачення.